Чи вчора, чи то позавчора у Києві відбувся марш гідності чи марш рівності, ще його називають Київ Прайдом або ЛГБТІК чи К+, якийсь марш і так далі. Я зараз не буду давати оцінок тому, що хочуть ці люди, чи це добре, чи погано, це ви вже самі вирішуєте для себе. Але під час цього Київ Прайду якісь чуваки вирішили організувати якийсь паралельний парад, назвали його парад за традиційні цінності. І в якийсь момент прихильники традиційних цінностей почали бігти в сторону Київ Прайду, щось викрикували і, я так розумію, намагалися когось побити чи що. Ну, давайте подивимось. Коротше, з того, що відбувається, російські іпсошники, вони тупо курять в сторонки, тому що російські іпсошники, вони просто перестали вже працювати, вони взагалі нічого не вигадують, вони взагалі не роблять ніяких вкидів, вони просто використовують те, що ми самі з собою робимо. Якщо ви пам'ятаєте, раніше на початку війни там російські іпсошники придумували якісь історії про те, що Зеленський нюха якийсь кокс, про ці дорожки кокаїна на столі, що він там кудись відбився і воно попало в кадр. Ну там була трешатина отборна, там було дійсно таке отборне, трешакове ІПСО, яке могли придумати тільки росіяни. Те, що зараз відбувається, воно вже почало вспливати в американських пабліках, особливо в американському твіттері. От є такий чувак, він написав пост, в якому вже 78 тисяч, вибачте, 78 тисяч переглядів.
Не віддавай, бунтуй, кохай, права не віддавай, бунтуй, кохай, права не віддавай. Кохай, права не віддавай.
A few moments later.
І це вже поплило по повній, по американських твіттерах, по англомовних. Це розповсюдила, я не знаю, як правильно її звати, Ольга Базова чи щось таке. Вона дуже активно веде свій англомовний твіттер і викладає туди проти українську, проросійську пропаганду. І цей чувак підписав пост: «Неонацисти, українці зіштовхнулися з прайд-парадом в Києві». І написав: "To be fair, they are both equally awful". Якщо бути чесним, вони обидві ці сторони однаково погані. Я вам скажу, що буде далі. Далі, от завтра або вже сьогодні, цей пост лайкне Ілон Маск або розшаре. Далі його лайкне Дональд Трамп або розшаре Дональд Трамп. Далі це все понесеться республіканцям. І в парламенті, в Сенаті, чи де там, коли потрібно буде голосувати якусь шнягу для України, то почнуться закиди, типа ми там їм, як бідним людям, намагаємося дати зброю, а вони встраюють ці свої гей-паради, коротше, бігають по Києву, ніхто не хоче воювати, навіщо ми їм взагалі допомагаємо? А якщо Дональд Трамп ще стане президентом в результаті, то вони будуть нам ці всі приколясики згадувати ще добрих 5, а може й 10 років. Тому от в мене питання, в мене конкретне питання до Київ Прайду, чи хто це організовував, к чому це було робити саме зараз? Якщо план, якщо, ну, перспектива, або якщо ви планували зробити якийсь двіжняк, який, ну, буде проти нас же використовувати російське ІПСО, то я вам просто аплодую. Ви справились на всі 100, ви молодці. Я не знаю, чи вам платять росіяни, чи хто вам платить за те, що ви це робите, але з того, що я бачу, з того, що зараз, ну, вже почало нестися в американських цих ваших твіттерах, ви нічого цим Київ Прайдом під час війни не зробили. Абсолютно. Давайте почитаємо, що ви намагалися зробити. Ви тут пишете, що ви там за рівність, бла-бла-бла, всі діла, і, я так розумію, основною вашою метою було виголошували гасла із закликом прийняти законопроект 5488 про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації та 9103 про інститут реєстрованих партнерств. Далі ви там дякуєте військовим, ну це звичайна тема, ви, скоріш за все, ще, мабуть, були в вишиванках. Тобто виходить, що ціллю цього маршу було, ну, якось наголосити на тому, щоб ці законопроекти пішли і прийняли. І ви дійсно, коли ви організовували цей Київ Прайд, ви такі думали: ага, Народні депутати, Верховна Рада, вони так прямо зараз побачать, вони не знають про ваше існування. От вся Верховна Рада, вона не в курсі, що ви є, вони не знають про ці законопроекти. А от ви вийшли, типа, на свій тут Київ Прайд, ви організували парад, і в Верховній Раді депутати такі встануть, такі: "А, точно, в нас же є ЛГБТ, як воно пишеться тут, ЛГБТ, коротше, К, і тепер Верховна Рада, народні депутати ж про вас не знали, вони тепер вас побачили і от зараз прямо сядуть і приймуть ці законопроекти". Ну, я так розумію, це була ідея. Я, як людина утилітарна, я коли щось роблю, я думаю, який буде результат. Я планую результат. Я, в принципі, майже ніколи не роблю нічого, якщо я не хочу зробити, ну, отримати якийсь результат. Зазвичай моє життя складається з того, що я живу, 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 тоді я такий: хопа, я хочу отримати результат, там, Lamborghini. Далі я для того, щоб його отримати, вирішую, які мені кроки потрібно зробити, щоб її отримати. І в результаті я його отримаю. А от результат того, що ви зараз вийшли на Київ Прайд, ви думаєте, що ви отримаєте те, що хтось зараз прямо в Верховній Раді піде проголосує за ці законопроекти? Ну це на серйозних щах ви там сиділи в офісі Київ Прайду, чи у вас там є офіс, чи нема, ви такі думаєте: ага, зараз ми вийдемо на Київ Прайд, депутати про нас як узнають і підуть все проголосують. Я так розумію, в цьому був план. Ну я вам гарантую, що цього не буде. Як мінімум, під час війни цього не буде, ніхто не буде цим займатися. Я не знаю, який відсоток у нас цих ЛГБТQI+ чи IQ+, але зараз цим ніхто займатися тупо не буде. В Харкові людям на голову прилітають бомби, а у нас в Києві твориться отака шняга. Харків'яни дивляться на цей треш, вони не розуміють, що відбувається. Європейці дивляться на цей треш, вони не розуміють, що відбувається. Американці дивляться на цей треш, вони не розуміють, що відбувається. І це все вже понеслося американськими твіттерами і західними чи європейськими. Тепер на нас дивляться як на дебілів знову ж. Купа відео з тими ТЦК, де, ну, знову американці дивляться на весь цей трешак, на права людини, на те, як пакують в бусики, на те, як люди тікають і так далі, і тому подібне. І ви такі, типа, о, у нас же з пропагандою в країні все і так хріново, у нас там цілий костер, який ми не можемо затушити з цієї пропаганди, і з цього ІПСО, яке ми ж самі наробили з цими ухилянтами і так далі. І ви в Київ Прайді такі: а давайте ми туди в той костер бензинчика ще вкинемо, хай буде на чому хайпувати цим проросійським американцям в американському твіттері. Чесно, якщо ви очікували, що от таким буде результат, то я вам аплодую.